Арт-терапія в перекладі звучить як лікування мистецтвом, лікування через творчість. Такі технології дуже широко застосовуються для корекції порушень розвитку у дітей з особливими освітніми потребами, а саме в інклюзивному вихованні, тому що такі невербальні способи є єдино можливим способом для дитини показати свій внутрішній світ і дати дорослому зрозуміти свій емоційний стан і вчасно надати корекцію і надати допомогу. Видів дуже багато арт-терапії. Ось, наприклад, ізотерапія. Це малювання, аплікація, малювання з використанням нетрадиційних технік, кольоротерапія. Це різні маніпуляції, ігри з кольором, тому що колір може як розслабити дитину, зняти емоційну напругу, так і навпаки активізувати. Пісочна терапія, пісочна анімація, музикотерапія – це звуки живої природи, це створення шумів, звуків самою дитиною. І, звичайно, казкотерапія – це і придумування казки, слухання казки, малювання казки. А зараз про це все детальніше. За допомогою терапевтичної казки дитина позбувається страхів і знаходить відповіді на хвилюючі питання. Коли дитина проживає казку, то утворюються зв'язки між казковими подіями і поведінкою у реальному житті. Сучасні психологи пропонують багато терапевтичних казок, за допомогою яких ми можемо вирішити широке коло емоційних психологічних станів. Гра з піском, пісочна анімація, полягає особливе місце у лікуванні психологічних травм за допомогою перенесення на площину пісочниці своїх внутрішніх переживань і фантазій. Це добре відбувається, тому що пісочок він не несе певного навантаження, він не має ні форми, ні кольору, це просто поле діяльності. Так? Якщо ми беремо кубик, то ми бачимо, що він якоїсь форми, якогось кольору, ось це кубик або конструктор, з нього треба домик побудувати. А пісочок – це поле для фантазії, тобто дитина повністю може себе проявити за допомогою пісочної терапії. У процесі малювання, ліплення, створення аплікації, пісочної анімації, взаємодія з природним матеріалом, дитина занурюється у творчий стан, і в неї знімається як психологічна напруга, так і настає відчуття комфорту. Арт-терапія дає соціально прийнятий вихід агресії і іншим негативним почуттям. Крім того, арт-терапія розвиває увагу, уяву, творчі здібності, готує руку до письма. Після занять з використанням арт-терапії психологічний стан дитини значно покращується, зміцнюється самосприйняття і знімається тривожність. Для дітей старшого дошкільного віку і навіть для дорослих хочу запропонувати такі цікаві техніки розслаблюючого малювання, як зентангл. В перекладі зен – спокій, а тангл – прямокутник. Для цього ми беремо листочок, ділимо його на шість прямокутників дев'ять на дев'ять сантиметрів, і кожен прямокутник заповнюємо однотипним малюнком в стилі абстракція, на що нам вистачить нашої фантазії. Тобто кожний малюночок ми заповнюємо однотипним малюнком. Ось так малюємо і розслабляємось. Техніка дудлінг, в перекладі несвідомий малюнок. Тобто малюнок, який не несе нам ніякого розумового навантаження. Це прості елементи, кружочки, закорючки, ромби, крючочки або зображення тварин, зображення долоні, ось так. І це вже поєднання двох технік зен-дудлінг. Тобто є певний чіткий контур, але всередині ось такий можна орнамент розмальовувати, який не несе вже нам навантаження розумового, ми просто розслабляємось. Добре підходить як для дітей, так і для дорослих.